У чемпіонаті Європи та чемпіонаті світу з веслування на човнах «Дракон» брали участь спортсмени з Житомира. Чемпіонат Європи відбувся в іспанському місті Баньйолес. До складу збірної України увійшли 33 спортсмени з Житомирської області. Спортсмени до 18 років на дистанціях 200, 500 та 2000 метрів здобули 9 комплектів золотих медалей.
Чемпіонат цей Європи переносився 3 рази. І ми все-таки на нього попали. Хтось розслаблявся, а ми працювали далі. І за рахунок цього останній відбір показав такі результати, що і наша команда виявилась найбільша в збірній України. І четверо дітей тільки з інших областей, всі остальні діти були житомирські. Це, можна сказати так, 96%. А дорослих, ну, можна сказати так, процентів 30-40.
Це була моя мрія виступити від обличчя України і показати рівень, ну, на арені міжнародній. І це мене саме більше мотивувало, те, що щоб не підвести, так сказати, тренерів на те, що вони на нас розраховували, команду. Були каноїсти, байдарочники, які навіть нам казали, що готувалися до Олімпійських ігор. Дуже були серйозні хлопці, але ми просто своєю дружністю і те, що от ми команда, показали, хто є хто.
З 1 по 4 вересня у чеському місті Рачіце відбувся чемпіонат світу з веслування на човнах «Дракон», де представники 15 країн виборювали першість. До складу збірної України увійшли 11 спортсменів з Житомирської області.
9 нагород – це дуже класний результат, тому що конкуренція дуже велика. Азіатські країни – це неперевершені країни, а Україна є найкращою, одною з найкращих країн в Європі з веслування. Ми вибороли 3 золота, 3 срібла і 3 бронзи.
Президент Федерації з веслування на човнах «Дракон» Дмитро Мороз каже, що наступний чемпіонат України з веслування на човнах «Дракон» має відбутись у Житомирі, і підготовку вже розпочали.
Так як ми вже провели чемпіонат України по аутригеру, по відбіру в збірну України, на даний момент кандидатура тільки Житомира для того, щоб провести цей чемпіонат України на човнах «Дракон». І плюс у нас наші постійні змагання, які ми проводимо вже сьомий раз, будемо проводити, це «Поліський дракон». І якось змістити, разом поєднати ці змагання.
Тетяна Іскоростенська, Ігор Грач. Новини на Суспільному.